Огляд новинок до Великодня. І почнемо з декору. Він у нас у поєднанні ніжних пудрових відтінків і молочної троянди Девіда Остіна. Також тут у нас дві писанки. Ось перша це у нас бежева, такий гарний світлий бежевий відтінок, перепелина, і друга з паєточками у зеленому відтінку. Такий декор можна придбати як окремо, так і задекоровану з ним корзинку. Саме це у нас кошик форма човник, середній розмір. Має така форма, бачите, таку невеличку ямку. Тут де трішки вище, тут нижче, менш глибша всередині. І, звичайно, обмоточку з репсової та лляного мережева. Детальніше покажу також, як сидить прикраса на самому кошику. Усі ціни, детальні розміри ви знайдете у нас на сайті, а посилання на сайт в описі до відео. Не забудьте поставити лайк.